Доброго дня, любі матусі! З вами я, ваш лікар-дитячий невролог, звуть мене Демидова Оксана. На сьогодні дуже багато дзвінків і запитань я отримую від батьків, як же зробити так, щоб дитинка, маленька дитинка була спокійною, як її заспокоїти, як зробити так, щоб дитина не відчувала всього того, що відбувається навколо нас. Хочу вам сказати, що головне для дитини – це спокій її батьків, а особливо спокій матусі. Особливо це стосується годуючих мам. Чим більш ви спокійні, чим більш ви врівноважені, тим спокійніше ваша дитинка, тому що вона отримує сигнал небезпеки саме через поведінку батьків. Я знаю, що це дуже складно лишатися спокійною сьогодні, але давайте згадаємо, наскільки українські жінки сильні, бо ми ж народжуємо таких же сильних воїнів. Подивіться, які в нас чудові чоловіки. Тому, любі матусі, я вірю, що ви справитеся, намагайтеся лишатися спокійними, врівноваженими, намагайтеся давати своїм маленьким діточкам той бажаний спокій і ті відчуття, які їм потрібно. Намагайтеся через все, що у вас є, через всі ваші ресурси. Будьте спокійні, піклуйтеся про діточок, все буде Україна, все буде добре.